Недільна школа — це свято для нас, усі веселі тут у нас, бо це найкраща школа в світі, спішать сюди дорослі діти. Ми хочемо рідній землі служить, ми хочемо вірними бути Богу, ми хочемо чесно життя прожить, і щоб щаслива була дорога.
Доброго дня, Стежинко.
Вітаю вас! Ви сьогодні такі гарні, мабуть, у гості зібралися?
Нет, просто сегодня праздник такой, Троица. Вот мы и решили понаряднее одеться.
Зрозуміла.
Стежинко, ти теж сьогодні особлива. Ти також до трійці готувалася.
Я не тільки до трійці готувалася. В цей день ми святкуємо день народження церкви. Хіба ви не знали про це?
Как такое может быть? Разве у церкви есть день рождения?
А як же? А взагалі, що ви знаєте про цей день?
Ну, ми святкуємо Трійцю, єдність Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа Святого.
І це все, що вам відомо? А що в цей день на апостолів зійшов Дух Святий? Ви про це щось чули?
Нет.
Тоді ходімо зі мною, будемо це виправляти. І почнемо, мабуть, з читання Євангелія. Через десять днів після Вознесіння, на п'ятдесятий день після Воскресіння Христового, уранці апостоли були разом у тій самій світлиці, де Христос звершував із ними таємну пасхальну вечерю. Раптом пролунав шум із неба, немов подув потужний вітер, і наповнився тим шумом увесь дім. І з'явилися язики, немов вогняні, і зійшли на кожного з апостолів. Усі вони почали говорити різними мовами і розуміти одне одного. Це було зшестя Святого Духа, про яке казав їм Христос.
Тоді в Єрусалимі перебувало багато прочан, які з різних країн прибули на свято П'ятидесятниці, установленого на згадку про те, що на п'ятидесятий день після Пасхи, виходу народу з єгипетського рабства, Бог дав їм заповіді на горі Сінай. Коли пролунав шум, то довкола апостолів зібрався натовп. Усі були збентежені й здивовані, почувши кожен свою рідну мову. Тоді апостол Петро, ставши разом з одинадцятьма іншими, підвищив свій голос і почав проповідувати від пророків про Воскресіння Христове. Почувши це слово, прочани й жителі Єрусалиму розчулилися і запитали в апостолів: «Що ж нам робити, мужі, браття?» І Петро відповів їм: «Покайтеся, і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для відпущення гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже все це сталося заради вас, заради ваших дітей і всіх, кого покличе Господь Бог наш». Ті, що охоче і з любов'ю прийняли слово апостолів, хрестилися. Таких того дня було близько трьох тисяч. Відтоді вони стали учнями апостолів, були разом і мали все спільне – і хліб, і молитви. Вони продавали маєтки і майно і ділилися з усіма, хто потребував. Вони щодня ходили до храму, дякували Богові і мали повагу від людей. Господь же додавав до них щодня нових спасенних. Так народилася християнська церква. Ну то й що? Ви зрозуміли, яке сьогодні свято?
Так, але чому його називають П'ятидесятницею?
А как вы думаете, кто в Троице главнее, Бог Отец или Бог Сын?
Але ти ще забула, що є Бог Дух Святий.
Ви ставите стільки багато запитань, але з цим ви вже йдіть до нашого батюшки.
Так, доведеться йти до батюшки, бо дуже багато питань виникло.
Доброго дня!
Добрый день!
Доброго дня! Ви сьогодні такі гарні та красиві. Ану, зізнавайтесь, куди ви йдете?
Ой, нам Стежинка говорила, что в праздник Троицы мы празднуем день рождения церкви.
Так? І ви прийшли нас привітати з днем народження?
Да, ну как бы и
Угу. Прийшли до свого знайомого священника, мабуть, для того, щоб більше чогось дізнатися. Так?
так.
Так, батюшка. А чому сьогоднішнє свято називають по-різному? День Святої Трійці або свято П'ятидесятниці. Між ними є якась різниця?
Дійсно, сьогоднішнє свято називається по-різному. Ми його називаємо або Трійця, або П'ятидесятниця. Але свято одне ж і те ж саме. Давайте будемо розбиратися, чому одне й те саме свято має дві назви. Давайте почнемо з першої назви – П'ятидесятниці. Саме слово нам говорить про п'ятидесятий день. Тобто те, що ми сьогодні з вами святкуємо, відбулося в п'ятдесятий день після чогось. І ось ви знаєте, що навіть в древній, в іудейській церкві святкувалося свято П'ятидесятниці. Але зміст цього свята був трішки інший. Давайте з вами згадаємо, як давним-давно іудеї знаходилися в рабстві у єгиптян. І от настав такий час, коли Господь почув молитви свого народу і вивів іудеїв із єгипетського рабства. І ось коли вони пройшли п'ятдесят днів, вони дійшли до гори Сінай. Мойсей вийшов на цю гору і почав молитися, і Господь йому подарував скрижалі завіту, тобто десять заповідей. А мені цікаво, а учасники нашої недільної школи, тобто ви, знаєте ці десять заповідей?
Не,
Давай, давайте вас перевіримо.
не вбий,
Не вбий,
Не обманюй.
не обманюй, не кради,
не кради
Будь вірним.
будь вірним, шануй батька, шануй батька і матір.
та матір.
І от євреї, в силу того, що отримували цих десять заповідей, вони почали святкувати свято Святої П'ятидесятниці. Тобто вони отримували ці заповіді на п'ятдесятий день після виходу із єгипетського рабства, і тому цей день називався святом П'ятидесятниці. І ось, коли настав п'ятдесятий день після єврейської Пасхи, учні Ісуса Христа, тобто майбутні апостоли, Божа Матір, зібралися в Сіонській горниці. Це була та світлиця, де Господь перед своїми стражданнями вперше звершив таїнство святого причастя. І вони почали молитися. І ось сталося диво, вони почули шум, ніби від вітру.
І на них почив Дух Святий у вигляді вогненних язиків. І кожен з них почав славити Бога на мові, котру вони ніколи не вчили і ніколи не знали. В цей час в місті знаходилося дуже багато іудеїв, які перейшли з інших країн з нагоди свята П'ятидесятниці іудейської, почули шум, ніби від вітру, і підійшли до Сіонської горниці, і почули учнів Господніх, які розмовляють на незрозумілій для них мові. Вони подумали, а можливо, ці учні, вони в нетверезому стані? Але апостол Петро вийшов, їх заспокоїв і прояснив ситуацію. І розповів, що на них почив Дух Святий, і вони тепер можуть розповідати про Ісуса Христа на різних мовах, тобто можуть доносити слово Євангелія в різні частини світу. Тепер, що стосується назви даного свята як Трійця. Як я вже сказав, на апостолах майбутній почив Дух Святий. А Дух Святий – це є третя особа або іпостась Пресвятої Трійці. І саме в цій події ми з вами бачимо повне відкриття Бога як Трійці. Напередодні, коли ми з вами розмовляли про створення світу, то ми говорили, що творив Бог Отець у своєму Синові. Тобто ми там зустрічаємо на перших сторінках Біблії Бога Отця як Творця. Бога Сина ми вже з вами бачимо як людину, якого звати Ісус Христос. І от третя іпостась Пресвятої Трійці, Бог Дух Святий, от він якраз проявився в день Святої П'ятидесятниці, коли зійшов на майбутніх апостолів, проповідників та навіть місіонерів Господніх. Тому в цей день прийнято називати Трійця як те свято, яке нам покаже повноту Бога, Отця, Сина і Духа Святого.
А что с ними потом было?
Через деякий час вони зразу почали проповідувати Євангеліє для всього світу. Своїми ногами вони пройшли десятки тисяч кілометрів. В нашій Україні також проповідував один із апостолів, який отримав Духа Святого у Сіонській горниці. А який апостол проповідував на Україні?
Апостол Андрій Первозваний.
Дійсно, це апостол Андрій Первозваний, це апостол нашої України.
А як можна пояснити єдність Трійці? Хто серед них головніший? Напевно, Бог Отець?
Знаєте, друзі, це навіть не те, що доросле запитання, а воно дуже-дуже складне. І нам важко збагнути, як так Бог один може бути в трьох іпостасях. Як так один дорівнює трьом і три дорівнює одному. Це незбагненно для людської логіки. Але все ж таки, давайте ми сьогодні постараємося з вами привідкрити таємницю Пресвятої Трійці. Ось дивіться, коли ми з вами звершуємо молитву, ми з вами обов'язково хрестимося. І от наших три пальця, які складені разом, собою символізують нашу віру в Пресвяту Трійцю, тобто в Бога Отця, в Бога Сина і в Бога Духа Святого. А для того, щоб нам, нашим людським розумом, хоч трішки долучитися до таємниці Пресвятої Трійці, давайте ми з вами подивимося на небо. Що ми з вами побачимо на чистому небі?
Сонце.
Сонце. А тепер уявіть, сонце – це коло. Ось давайте ми оце коло сонце назвемо, наприклад, Бог Отець. Тепер з цього сонця, з цього кола виходить промінчик світла, який світить. Ось це вже буде Бог Син. Тобто, це вже не сонце коло, це вже промінчик, але в той же час він від сонця кола виходить. І від сонця ще йде тепло. Оце нехай буде Бог Дух Святий. Тобто це і ніби три різні речі, але в той же час вони три однакові. Отак як нам важко розрізнити, де промінчик або де тепло від сонця, так само нам важко говорити про Бога, який є в трьох іпостасях, але єдиний по суті. В четвертому столітті стався досить цікавий прецедент, коли один із теперішніх вже святих, його звати святитель Спірідон Триміфунтський, він, ви не повірите, на прикладі цегли показав, що таке Бог єдиний, але в трьох іпостасях. В четвертому столітті появився спір, чи дійсно Бог Син рівний Богу Отцю, чи Бог Дух Святий рівний Богу Отцю. Від, від, відбувся перший і другий Вселенські собори, які ствердили істину, що дійсно Бог Отець рівний Богу Сину, Бог Дух Святий рівний для Бога Отця. І от який аргумент привів святитель Спірідон Триміфунтський? Уявіть, він взяв цеглу, її зжав, і трапилося чудо. Із цегли стала глина, із глини потекла вода, і над глиною появився вогонь. І от ми з вами знаємо, що для того, щоб майстру зробити цеглу, йому необхідно взяти глину, змішати з водою і це все випалити у вогні. І тоді появиться цегла. І от що виходить? Ніби цегла вона одна, але має таких своєрідних в собі три стихії – воду, глину, тобто землю, так, і вогонь. Ось так, дорогі друзі, ми з вами по-дитячому можемо зрозуміти нашого Господа.
Дякуємо вам, батюшка.
Дякуємо вам, батюшка.
І вам дуже дякую, вас, дорогі мої юні знавці християнства, і вас, дорогі брати і сестри, всіх вітаю із святом Пресвятої Трійці. Бажаємо Духа Святого на всі наші починання. Нехай Господь кожного з нас благословить.
Я бачу, оченята ваші світяться. Мабуть, дізналися про все, що хотіли.
Да, про все, про все.
Стежинко, ти бачила, як гарно наш храм прикрашений.
Ще з дуже давнього часу була така традиція у цей день прикрашати храми, а також свої оселі гілками різних дерев, квітами та рослинами. Тому що саме так була прикрашена світлиця, коли на апостолів зійшов Дух Святий. Квіти та рослини розквітають навесні, оновлюються, ніби символізують собою оновлення нашої душі і закликають нас до повного духовного відродження.
А почему на иконе Троицы изображены не Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой, а три ангела? И вообще, на иконах принято изображать святых или ангелов. А здесь и дом, и гора, и дуб какой-то.
В основі образу використовується сюжет «Гостинність Авраама», явлення йому трьох ангелів. Певний час до складу іконографічних композицій входили Авраам, його дружина Сара, безліч дрібних другорядних деталей. Вважається, що найвищого ступеня розкриття духовної суті вчення про Пресвяту Трійцю досяг преподобний Андрій Рубльов у своїй іконі Живоначальної Трійці. Рубльов відмовляється від типових розповідних деталей, які традиційно включалися в зображення гостинності Авраама. Ні Авраама, ні Сари, ні сцени заклання тільця. Атрибути трапези зведені до мінімуму. Ангели зображені не за трапезою, а за бесідою. Жести ангелів плавні та стримані свідчать про піднесений характер їх бесіди. Вся увага зосереджена на безмовному спілкуванні трьох ангелів. Формою, що найбільш наочно виражає уявлення про єдиносущність трьох іпостасей Святої Трійці, в іконі Рубльова стає коло. Саме воно покладене в основу композиції. При цьому ангели не вписані в коло, вони самі й утворюють його.
Так що наш погляд не може зупинитися ні на одній із трьох фігур і перебуває швидше всередині того простору, який вони собою обмежують. Смисловим центром композиції є чаша з головою тільця, прообраз хресної жертви і нагадування про Євхаристію. Силует, що нагадує чашу, утворюють також фігури лівого і правого ангелів. Навколо чаші, що стоїть на столі, розгортається беззвучний діалог жестів. Лівий ангел, що символізує Бога Отця, благословляє чашу, проте рука його знаходиться не віддалі, що ніби передає чашу центральному ангелові, який також благословляє її і приймає, нахилом голови висловлюючи свою згоду. Отче мій, коли можна, нехай мимо йде від мене чаша ця, тільки ж не як я хочу, а як ти. Властивості кожної з трьох іпостасей розкриваються через їх символічні атрибути – будинок, дерево, гора. Вихідним моментом божественного домобудівництва є творча воля Бога Отця, і тому над ангелом, який його символізує, Рубльов вміщує зображення палат Авраама. Дуб Мамврійський переосмислюється як дерево життя і служить нагадуванням про хресну смерть Спасителя і про його воскресіння, яке відкрило шлях до вічного життя. Він знаходиться в центрі над ангелом, що символізує Христа. Нарешті гора – символ духовного сходження, яке здійснює врятоване людство через безпосередню дію третьої іпостасі Трійці – Духа Святого. В Біблії гора є образом духовного піднесення, тобто на ній і відбуваються найзначніші події. На горі Синай Мойсей отримує скрижалі заповіту, преображення Господнє відбувається на горі Фавор, Вознесіння на Оливній горі. Єдність трьох іпостасей Святої Трійці є досконалим прообразом всякого єднання і любові, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони нехай будуть в нас, щоб одне були в нас і вони.
А знаєш, Стежинко, наша ікона так гарно прикрашена. Як шкода, що я не можу робити такі квіткові композиції. Я б теж хотіла прикрасити так свою ікону вдома.
Так в чому справа? Я вас зараз відведу до однієї моєї подруги, матушки нашого отця Сергія. Вона гарний майстер свого діла.
Здравствуйте, девочки!
Здравствуйте, матушка!
Добрий день.
Сегодня я проведу для вас мастер-класс по флористике.
А что такое флористика?
Флористика – это визуальный вид искусства, в котором художник использует вместо красок цветы, травы, растения и другие природные материалы. Флористика существует еще с древних времен, так как в древности люди украшали свои жилища растениями, травами, цветами. Ну что, приступим?
Да.
Так.
Для начала мы возьмем вот такие емкости, которые я вам приготовила. У вас это будут кружечки, у меня вот такая красивая коробка. Так, раздаю вам по ножику. А еще нам понадобится оазис.
А що таке оазис?
Оазис – это флористическая губка для сохранения влаги. Так наши цветы будут дольше стоять. Я приготовила для вас емкость, в которой мы будем замачивать оазис. Лера, вот тебе оазис. Его надо замочить в этой емкости с водой. Замачивай. Итак, наш оазис уже готов. Лерочка, у тебя тоже уже готов, поэтому нужно придать ему форму. Форма у нас форма кружки. У меня будет форма сердца. Форма сердца. Поэтому берем канцелярский ножик и вырезаем наш оазис по этой форме. Лерочка, бери.
Ой.
София, а ты будешь заворачивать в оберточную бумагу для цветов, клееночку такую, будешь заворачивать свой оазис. Тебе понадобится скотч и бумага. Давай делаем. Ставим оазис в кружечку. Отлично получилось. Итак, наш оазис готов. Мы поместили его в кружку. Так, я делаю вот такое сердце. Лера тоже у нас в кружечке делает композицию. Я, девочки, для вас приготовила много разнообразных цветов. Так, кто какими цветами хочет заполнять свою композицию?
Я хочу хризантему.
Бери. Обрезаем цветы, да, пока что длинные, да, подлиннее. И вот эти бутоны, они тоже очень важную роль играют. Мы их тоже берем. Так, обрезаем. София, ты что хочешь взять? Какие цветы?
А я хочу ірис.
Так, конечно, тоже желтый, да?
Да.
Бери. Так, а я буду делать свою композицию из пионов.
Так, очень важно в начале а, композиции обрезать вот эти веточки зелени и композицию с боков заполнить зеленью. В вашем случае, Лерочка, можно в некоторых местах поставить э, зеленые листья. Хорошо?
Да.
Работайте. Итак, вы уже подготовили для себя цветы, которые вы хотите поставить в свою композицию. Ставить их можно, как вам подскажет ваша фантазия.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart chose? Only
Мені так сподобалося. Тепер я знаю, як прикрасити свою кімнату надовго.
Да, большое вам спасибо.
Девочки, вы большие молодцы, у вас очень красиво получилось. А давайте украсим нашу церковь и икону на праздник Святой Троицы.
Who can say why your heart sighs as your love flies? Only time. And who can say why your heart cries when your love lies? Only time.
Стежинка, посмотри, какую красоту мы научились делать.
Тепер нам буде чим зайнятися влітку. У нас в садку росте багато квітів. Будемо складати композиції та букети.
Я дуже рада, що вам сподобалося. Сподіваюся, що і наші глядачі теж дечого навчилися.
Стежинка, мы сегодня на море уезжаем.
Та ви що?
Так, в нас канікули почалися, та вихованці недільної школи в Свято-Успенському храмі їдуть на море.
Я вам бажаю гарно провести час. А нашим глядачам я теж бажаю гарного відпочинку, набратися нових сил, хорошого настрою на новий навчальний рік. І сподіваюся, що ви будете здоровими, веселими. А зустрінемося ми з вами вже після канікул. І багато нового і цікавого ми з вами дізнаємося.
До свидания.
Зустрінемося восени.
До побачення!